Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось ситуацію військову в Україні по обстрілам, по небезпеці з боку Росії на період від тринадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року по двадцять перше листопада цього ж календарного року. Так, дивимось. Схід України окупований. Окупований. Рухаються до виходу. До виходу. Е, дивіться, там може в декого розв'язатися руки, в декого з військових, ну, хто там панує на окупованих територіях. І він може зумовити ситуацію таку, що в людей почнуться великі зміни. В людей почнуться великі зміни. Щось там з дітьми. Слухайте, там можуть забирати людей, мобілізувати. На окупованих територіях можуть забирати людей для служби в орківській армії. Зрозуміли, да? Наших українських людей, дітей, наших українських дітей забирають. І при тому, що ці діти, вони можуть бути навіть неповнолітні. Ось так. Бачите? Тварі. Нема слів. Далі. Не окуповано. Не окуповано. Неокупований схід України. Багато жертв. Багато жертв внаслідок хитрощів. Внаслідок хитрощів, внаслідок розвідки. Окрім того, дивіться, то Д Р Г, яке може зайти з боку кордонів, можуть, можуть бути таким собі антиприкладом публічного шоу. Ну, скажімо так, когось покажуть. Когось покажуть. Як спійманого диверсанта, можна так сказати, або спійманого е, зрадника. Покажуть. Так. Ну, тут йдеться мова про е, плани ворога щодо е, активних дій. Тобто все так само продовжується, на жаль. Схід України не окупований, під обстрілами. Ну, окрім того, тут ще й обстріли по наводці, і буде спіймане дехто і показаний е, як людина, Ну, як антиприклад, антиприклад. Окрім того, тут знову може йтися мова про е, закінчення, закінчення е, такого сталого, сталого жирування зрадника. Хтось може здохнути. Вибачаюсь, це в мене в холодильник. Так, далі дивимось. Північний схід України. Знову активна дія. Боже, активні обстріли будуть. Будуть, будуть, на жаль, будуть. Прихованим чином, так, щоб їх не бачили. Знову Д Р Г лізе. Лізе Д Р Г активно, як таргани. Їх травлять, а вони все одно лізуть. А вони все одно лізуть. Е, загроза з повітря, ракети, е, переважно. Такі, що ж, ну, швидко, швидкі, швидкі ракети, бачите, швидкі, дуже швидкі ракети. Балістика, щось таке. Захист. Е, хочуть е, захист знайти. Хочуть знайти захист знову. Або щось ресурсне. Будуть цілити в щось таке потужне, важливе, ресурсне. Далі. Північ України. Північ України. Північ України. З двох боків може йтися атака. Атака може йтися з півночі і з північного сходу. Ну, ось так, якось з двох напрямків буде. Можливо, навіть водночас. Водночас наше блоку... А знову, бачите, перед вами тасую. Знову цей наші е, летять на упередження. Дрони також можуть бути. Ой, і тут показана робота цих крадіїв інформації, які хочуть показати, я не знаю, чи є у вас там щось, де щось важливе виробляється, але зрадники, крадії хочуть показати щось таке важливе там, де йде накопичення або вироблення. Ну от, якісь промислові центри, ну от, щось таке. Далі, центр України. Так, переб'ю. Центр України покажіть.
Розблоковую. Знову ж таки, будуть працювати П П О по, на, по е, цілях, які навели м, зрадники. Можуть бути фейкові цілі, тобто цілі, е, які підпадають під сумнів, е, електронні ці м, цілі. І окрім цього, ще може бути, м, включаються П П О, ну от система захисту включається, е, того, що десь хтось щось патрулює. Бачите? Ми будемо знати про це, ми будемо знати, що відбувається. Тобто тут йде, знову ж таки, загроза, що навели щось і, е, ну, от такі от фейкові тривоги, скажімо так. Ну, вони не фейкові, але от патрулюється щось. Щось патрулюється, так. У ворога є якісь бажання, амбіції довершити до кінця роботу, яка ще не принесла йому задоволення. І він це буде робити за допомогою людей, які з ним в одній зв'язці, в одній команді, тобто зрадники. Жінка, жінка, шукайте жінку, яка працює на ворога. Так. Північний схід, дивимось. Ой, не, південний схід, я вибачаюсь. Південний схід окупований. Південний схід окупований. Слухайте, там такі, знаєте, іде слаб-, слабенький супротив е, м, тому пресингу ворога. І цей слабенький супротив, я не буду про нього нічого розповідати, добре? Е, щоб не нашкодити. Але для ворога це погано дуже. Для ворога це погано, але цей супротив іде нам на благо. З метою, щоб знизити рівень напруги емоційної. Я не буду це говорити, це дуже важливо. Але та-, це така от дуже класна робота там ведеться. Нам на благо. Тримайтеся, будь ласка, люди. Так, неокупований південний схід. Неокупований південний схід. Влучання. Влучання як по цілях, так і е, загроза уламків. Е, знову ж таки, з кордонів щось іде до вас. З кордонів іде до вас. Е, ви вже на поготові, воно до вас наближається, і ви на, е, на готові зустріти ціль перед кордонами повітряними своїми.
Щось зіб'єте, щось зіб'єте, але знову ж таки є загроза уламків. Наслідки можуть бути. Наслідки, наслідки. Хтось, знову ж таки, ждуни відкривають, відкривають очі ворогу. Підлість, підлість іде. Неочікувана. Хтось, знаєте, чекає моменту потрібного. Хтось чекає потрібного моменту для того, щоб, от, ну, скажімо так, чотири цілі є. Чотири цілі є на е, неокупованій території Південного Сходу. Чотири цілі. Так, південь. Дивимось, південь України. Південь України. Південь України. На півдні України. Ну, дивіться, буде така ситуація, ну, хороша, яка призведе до дуже гарної роботи П П О, яке завершить якусь дуже складну ситуацію. Ситуація буде контрольована, але дуже ризикована. У ворога є ціль. У ворога є ціль. Є загроза влучання, але наші мають дуже добре працювати. Загроза буде в тому, що зловлять, зловлять над поверхнею води або з боку води і влучать у повітрі по цілі, будуть уламки розлітатися. Будуть розлітатися уламки, можуть цивільні е, мати проблеми. Багатоповерхівки. Багатоповерхівки. Окрім того, тут ще може бути якась е, проблема із логістикою. Логістика по воді. Логістика по воді. Таке відчуття, ніби хтось схоче щось перехопити у воді. Ще таке. Хтось захапає те, що вам іде по воді.
Я не знаю, що це, про що йдеться мова. Серйозно, я не знаю. Якась, хтось щось, е, щось до вас надійде. Я не знаю, про що це. Так, наш український Крим, який окупували росіяни. Так, е, там будуть події, які не очікує ворог, або він буде незадоволений тим, що він, е, ну, скажімо так, дочекається. Так? Е, того, що Україна ворогу не належить. Ну, тобто для ворога імператриця перевернута. І в них якась буде незадоволеність в орків тим, яка ресурсна основа в них є для того, щоб упередити тому безладу, який до них наблизиться. Тобто там буде великий конфлікт. Великий конфлікт. Серед них нам на благо. Нам на благо. Тишу порушує в нічний час ситуація, яка унеможливлює для них розуміння, що відбувається. Біля води щось буде, десь на прибережній території, якась окреслена важлива територія, стратегічно важлива. Можливо, щось пов'язане з енергетикою, з енергією. Ем... Сухий вогонь, повітряний вогонь. Ну, щось таке, там якесь має бути щось таке. Я кажу сухий вогонь, того що є рідкий вогонь, тобто це паливо, а там буде щось таке горіти. Е- і розповсюджуватися по певній території, е, ну, окресленій по певній території, буде там якась локальна пожежа. Так, далі. Захід України. Захід України. Захід України.
Так, перспективи для того, щоб м, припинити надходження якихось ресурсів, перспективи припинення нівелюються. Тобто щось там буде таке, я не буду говорити, що, добре? Але там має щось нам на добре прийти. Окрім того, буде у ворога замахи нашкодити, але, знову ж таки, наші як діють на упередження, вони ніби от як на крок вперед ворога. Ну, настільки вони вже майстерно працюють, ніби, здається, вони відчувають кожен крок, крок ворога і діють на крок вперед. Таке відчуття. Але, знову ж таки, територія там, де вода, така вода, стояча вода, там, де зберігається вода. Ворога буде бажання десь нашкодити водоймищу якомусь, припинити надходження води десь. Не знаю, що це. Ну ж таки, тема води, тема води і зупинки. П П О працюють, блокують падіння. Буде, буде там щось також. Е, але бачите, е, скажімо так, побідобесіє ворога блокується нашими П П О. І ворог втрачає шанси. Карти дуже красномовно говорять про цю ситуацію. Можуть бути загроза уламків, може бути загроза, на жаль, уламків. Ворога може бути три, не менше трьох, або ні, хай буде три цілі, які він захоче вразити за цей період. Якісь три важливі стратегічні цілі. Наші відіб'ють, але може бути загроза одна десь, ну, як нашкодити. Я не, не кажу не прильот, а саме нашкодити щось може. Так.
Ще тут, ну, знову ж таки, вони косорукі, ці орки, косорукі, і в них внаслідок цього в них безнадьога, але, знову ж таки, зазіхання буде, загроза є. Ну, приблизно, я вам говорю, мають три цілі, які наші нівелюють, але дещо може бути пошкоджено. Ну, плани є в них. Так, тепер північний захід. Північний захід. Північний захист. Є атака. П П О включається. П П О включається. Ось так. Тому загроза є. Загроза є. Ми будемо чітко, наші чітко відпрацюють по е, цілі. Ну, на жаль, дивіться, є загроза для цивільних. Загроза дестабілізації є. Тому будьте обережні. Є загроза для цивільних. Дивіться під ноги, куди йдете. Не ходіть в ліси. От щось таке. Знову ж таки, може бути ціль у повітрі з акваторії моря. Ціль може збита у повітрі з акваторії моря. Ціль по домовленості. Хтось підступно здає певні місцини. Те, що ворог не бачить. І ще одне південний захід. Дивимось. Південний захід. Ситуація, південний захід. Допомога, вибачте за такий звук, але хтось підкошує допомогу, підрізає, відрізає, надрізає.
Допомога е, на покращення, скажімо так. Дивіться, я розумію, в чому тут йдеться справа. З огляду на кордони. Але там хтось розкрадає це все, цю спонсорську допомогу, яка надходить, вона от одразу ж е, это твоє, это твоє, а я такий фасон не ношу. Розумієте? Так, стосовно, дивіться, активна дія у вас може бути. Дія по наводці. Хтось допомагає. У ворога є помічники, які допомагають визначитися з цілями, тому тут може, до речі, щось відбиватися буде. Щось буде відбиватися з моря, з акваторії води, або біля води десь будете там очікувати. Буде так. Але загроза є в тому, що можуть ніби як з-за спини щось летіти. От в цьому є загроза. І дуже ризикована ситуація буде. Пан або пропав. Ну, в принципі, мають наші відпрацювати. Да, йде полегшення. Ну, ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, за вашу підписку, за вашу довіру. Все є Україна. І ми перемагаємо. До побачення!